Що для мене велика честь виступати після Олега Євгеновича. І я хочу представити свою скромну роботу «Огляд колекції чавунних мортир 17 століття з колекції Львівського історичного музею». Наступний слайд, будь ласка. Глибокий аналіз музейних предметів в колекціях вогнепальної зброї дає можливість зброєзнавцям, військовим історикам, музеєзнавцям та зацікавленим аматорам відкривати все нові аспекти проблематики цих галузей науки. Питання вивчення історії артилерії та її музейних колекцій сьогодні для України є дуже актуальним, проте, на жаль, недостатньо опрацьованим. Серед сучасних науковців провідним спеціалістом є Олег Євгенович Мальченко. Прошу наступний слайд, будь ласка. Це дослідження є першою спробою проаналізувати чавунні мортири з колекції Львівського історичного музею, порівнявши їх зі схожими предметами, мортирами з колекції Історичного музею міста Вроцлав, Польща, Військового музею міста імені Вітовта Великого місто Каунас, Литва та Військово-історичного музею Федерації місто Дрезден, Німеччина. Ні, наступний, попередній, будь ласка. Ще попередній. Так, от. Отже, що таке мортира? Це короткоствольна гармата з довжиною ствола зазвичай менше 15 калібрів, призначена для ведення навісної стрільби, руйнування особливо міцних оборонних споруд та знищення об'єктів, укритих за стінами або в окопах. Спочатку використовувалася як облогова, згодом як фортечна та польова артилерія. Мортири заряджалися з дула. У 15 столітті стріляли кам'яними ядрами, пізніше металевими ядрами та розривними бомбами. Заряд запалювали через запальний отвір, який зазвичай розміщувався в казенній частині ствола. Наступний слайд, будь ласка. Так. Отже, сьогодні в Львівському історичному музеї в арсеналі експонуються три чавунні мортири. Розглянемо їх детальніше. Ви бачите мортиру під інвентарним номером Z3353, вона є чавунна, лита. Місце лиття ствола невідоме, майстер невідомий, виробничі клейма чи будь-яке інше маркування чи епіграфіка відсутні. Заміри ви можете прочитати, я з економією часу не буду їх озвучувати. Прошу наступний слайд, будь ласка. Я зробила креслення мортири, воно зроблено в масштабі 1 до 1. У мене є оригінал, якщо хочете, можете, дайте, будь ласка, подивитися, я розкажу про будову мортири. Отже, тіло мортири циліндричної форми, технологічно візуально поділене на три частини. Дульну, Дульну, чопову та донну. Масивне дуло складається з товстого кільця, що обрамляє дульний зріз, і яке кільцем типу гусьок, архітектурним углом, переходить в скоцію. Опісля йде кільце типу астрагал, рівна частина ствола, знову кільце типу астрагал, і за ним скоція, і дульна частина гуськом переходить в чопу. Якщо умовно розділити дульну частину на дві, то вона є досить симетричною, як ми бачимо. От тут знизу, можливо, краще видно. Чопова частина є найкоротшою, починається від дульної кільцем типу обруч і симетрично таким же ж кільцем і закінчується. І схилом переходить в донну частину. Ну, оскільки мортира є досить затерта на сьогоднішній час, враховуючи симетричність дульної частини, я можу припустити, що це був не схил, а трошки гусьок. Чопи розміщені горизонтально в чоповій частині мортири. Правова чопа циліндричної форми довжиною 89 мм, діаметром 75 мм. Ліва чопа, на жаль, є втраченою. Донна частина від чопової починається кільцем типу поличка. Ось тут ми його бачимо. За ним четвертий валок. Тоді йде астрагал. Далі йде широка рівна частина ствола, знову кільце типу астрагал, за яким йде ще одна рівна частина ствола. Тоді знову четвертий валок, і донна частина завершується гуськом, переходячи в масивне базове кільце. Запальний отвір діаметром 8 мм розміщений у панівці у формі півкруглої раковини, яка водночас слугувала для утримання затравочного пороху. Таріль майже плоска, на торілі є виїмка діаметром 27 мм, глибиною 15 мм. Важко сказати, чи це просто відбита частина торілі, чи це, можливо, на цьому місці кріпився якийсь елемент. Ну, це могло бути або кільце, або, можливо, вушко невеличке. Хочу сказати, що в описі я не, щоб не переутяжувати текст цифрами, я не вказувала детальні заміри, вони будуть на кресленнях. Ось тут знизу, прошу, і тут є зверху. На даному гарматному стволі відсутні будь-які декоративні елементи. Мортира в деяких місцях має незначні пошкодження. Гармата розміщена сьогодні на неоригінальній дерев'яній підставці. В книзі приходів Львівського історичного музею на цій мортирі присвоєно номер 019167/3 і коротко вказано, що вона надійшла до фондів музею у 1950-х роках. Наступний слайд, будь ласка.
Мортири під інвентарним номером Z3352 та Z3351 є дуже схожі до попередньої, дещо відрізняються розмірами та профілюванням армуючих кілець, тому з метою економії часу я не буду детально зупинятися на їх описах, вони подані в статті. Хочу відзначити тільки, що армуючі кільця на мортирах завдяки різноманітному профілюванню, своєму розміщенню виконують не тільки функцію посилення ствола, але й надають мортирам певної візуальної легкості і рухомості. Прошу наступний. В ході роботи над статтею мені вдалося відшукати досить схожу мортиру в Литві в місті Каунас у військовому музеї імені Вітовта Великого. От вона зображена. В інвентарних картах за інвентарними книгами музею це мортира з Прусії. Розміром вона є дещо більша за львівські мортири, як ми бачимо. Вага її 758 кілограм. Не знаю, яким чином її зважили. Я не могла знайти підходящої ваги, щоб поважити мортири з Львівського історичного музею. Тіло мортири є циліндричної форми, технологічно візуально поділене на три частини різної довжини та діаметра, як ми бачимо, дульну, чопову та донну. Масивне дуло складається з товстого кільця, що потовщує дульний зріз, і яке візуально і конструктивно можна поділити на дві частини. Можливо, я не буду зачитувати детально опис, бо він є в мене досить довгий. Я хочу ще розповісти далі. От ми бачимо. Дуже схожа мортира. Так, тут на торілі цієї мортири деякі елементи втрачені, можливо, це також були кільця. На жаль, неможливо зараз точно сказати. Лафет не оригінальний, і інформацію про цю мортиру надавав мені працівник музею Відмантас Айріні. Я особисто не бачила цього зразка. Наступний слайд, будь ласка. Продовжуючи пошуки, я натрапила на мортиру в історичному музеї міста Вроцлав, Польща. За інвентарною картою це бойова чавунна мортира 17 століття. За розмірами вона є дещо меншою за попередні взірці, проте такої ж будови. Наступний слайд, будь ласка. На жаль, працівник музею, з яким я спілкувалася, не мав можливості надати мені для роботи більш детальних замірів, тому опис цієї мортири є дещо скромніший та спрощений. Він знову таки є в статті. Як ми бачимо, так само конструктивно мортира поділена на три частини – дульну, чопову та донну. Вона є така досить в затертому стані.
Ну, але загалом схожість дуже видно. Наступний слайд, будь ласка. Ну, тут для порівняння замірів мортири ми бачимо таблицю. Не буду її коментувати, тут просто цифри. Наступний слайд. В даному контексті цікавим є факт зберігання в Військово-історичному музеї Федерації міста Дрезден, Німеччина, ще одної дуже схожої мортири пруського походження під інвентарним номером БАЛ 7951 калібру 486 мм, яку музеї датують 16-17 століттям. Наступний слайд, будь ласка. От. Коли я почала пошуки мортир у різних музеях Європи та України, від мене отримали ось такий лист. І я почала отримувати відповіді на нього. Хочу сказати, що я відправляла максимально, куди я знала, де може зберігатися зброя, я туди і зверталася. І мені почали надходити відповіді. Це були дуже для мене такі емоційні моменти. І от наступний слайд, будь ласка. Мені прийшов лист від доктора Свена Люпена з Німецького історичного музею міста Берлін. Доктора Люкена, в якому він мені написав, що це є мортири 15 століття типу Стейнбуше, посилаючись на оцю книгу Волкер Шмітчен, видану в Дюссельдорфі в 77-му році. Ось ця книга. Мені її не вдалося відшукати, я її довго шукала, можливо, хтось її зустрічав. Якщо підкажете, де я зможу її знайти, я буду дуже вдячна. Він посилався на цю книгу і писав, що це мої мортири, це типу Стейнбуше. І для мене це був взагалі дуже шок, я дуже почала переживати, я є початківець, і в інвентарних книгах музею мої мортири датуються 17 століттям, а тут раптом така сенсація, поважний доктор каже, що це 15 століття. Ну, я почала шукати, що це за такі мортири Стейнбуше. Наступний слайд, будь ласка. І отримала ще один лист, відповідь з Парижу від Крістофера Пом'єра з музею армії, який мені також казав, що це є типологія середньовічна, мортири 15 століття, і називав їх а-ля Тоноїл, як кажуть французи, чи Стейнбуше, як кажуть німці. Так, і прислав мені ось таку статтю. Наступний слайд, будь ласка. Ось це є технологія виготовлення мортир Стейнбуше. Як ми бачимо, це коли вже готові кільця з'єднують між собою. Ну, для посилення ствола використовуючи армуючі кільця. Це є стара технологія. Тобто, ну як стара, початкова. Мортири і великі гармати XV-XV століття, ну 15-го будемо говорити, виготовлялися дуже часто за такою технологією. Є дуже багато відомих гармат, саме так виготовлені. Ну, тобто велика кількість армуючих кілець є однією з характерних ознак гармат 15 століття, тому, можливо, я надала неякісні фотографії, які не дуже чітко дали можливість фахівцям визначити, що це за гармати. І от виникла у нас така дискусія. Проте на свій страх і ризик я не змогла погодитися з версією, хоча для мене це було дуже непросто, адже авторитети цих музеїв говорять самі за себе. Представлені мною мортири є цілісно литі і чавунні, тобто виготовлені за іншою технологією. І коли вже з готової форми виливають гармату, ну, роблять форму, а тоді лиють гармату, не методом, показаним на цьому слайді. Ну, до того ж, чавун почали використовувати в гарматному виробництві пізніше, ніж в 15 столітті. Ну, можливо, що свій зовнішній вигляд, тобто велику кількість армуючих кілець, ці мортири отримали завдяки майстрам, коли намагалися зберегти традиції зовнішнього вигляду попереднього часу. Олег Євгенович неодноразово описує, коли в часових і просторових рамках з'являлися дуже схожі орнаментовані гармати, то що вже казати про масове чавунне виробництво. Можливо, десь був якийсь шаблон, яким користувалися майстри різних територій, і от як наслідок маємо такі мортири. Враховуючи однотипність всіх представлених мною гармат, можу зробити висновки, що вони були досить поширеними в Європі. І, повертаючись до Львівського історичного музею, хочу сказати, що всі три мортири відлиті, ймовірно, в одній людвисарні. Сьогоднішній стан мортир є задовільний. На жаль, ці стволи є абсолютно німими і не можуть більше нам розповісти про себе. Супровідна документація на ці музейні експонати, як і на значну частину колекції зброї, була втрачена під час музейної реформи у Львові 1940-х років, коли збірки музеїв попередньої доби були розформовані і буквально цінні експонати були звалені в одні купи під назвами «Історичний музей», «Картинна галерея». Наслідки цих реформ ми і до сьогоднішнього часу не можемо ще подолати, скажімо так. Ну, саме з цієї причини в музейних книгах про мортири небагато сказано. Можливо, їх хтось колись відлив у Львові, може, хтось колись їх сюди привіз.
і залишив з невідомих нам причин. Простежити їхній шлях від моменту виготовлення до моменту потрапляння в Львівський історичний музей є практично неможливо. Ну, сьогодні вони зустрічають гостей, котрі заходять в арсенал, і не знати, хто знає, скільки століть ще вони простоять там. Ну, це, звичайно, якщо Андрій Панів не зробить там перестановку.
А дата надходження до музею, коли надійшли?
Так. Надійшли у 1950-х роках, це за книгами музею. Прошу наступний слайд. Ага, от для порівняння, це є гармата з музею армії Парижу, виготовлена за технологією а-ля Тонуїл, як кажуть французи, а це є наша мортира чавунна з Львівського історичного музею. Тобто ми бачимо схожість, так, ну, і по будові, от це 15, а це 17 століття. Наступний слайд, будь ласка. Наступний. От. Ну і наостанок я коротко хочу представити вашій увазі мортири, які мені вдалося відшукати, про те, які не пішли в статтю, з огляду на те, що вони є інакші. Це є Дніпропетровський національний історичний музей імені Дмитра Яворницького. От, мортира на чавунній плиті. Це є польська мортира і мортира на дерев'яній підставці. Наступний слайд, будь ласка. О, це є дуже цікава бронзова мортира з музею Дрездена, Німеччина, це є 19 століття. Це вже, бачите, тут дельфіни фігур. Ну, це вже є орнаментований зразок. Прошу далі. Ну, це знову-таки французька мортира. Тут на ній, до речі, є дуже цікаве клеймо. Тут, на жаль, на фотографії погано видно, але ну, ще один такий момент, з яким цікавий, на якому можна було б зупинитись. Наступний слайд, будь ласка. Це є також з музею армії Парижу з Франції. Наступний слайд. О, це є з Королівського арсеналу Великобританії мортира. Вона називається Roaring Mac. Мені інформацію про неї надавав Ніколас Холл. Досить така також цікава дискусія в нас зав'язалася, яка вийшла далеко за межі мортир. І я дуже багато, ну, ми підтримуємо зв'язок, і він є такий досить Високого рівня фахівець і багато мені таких цікавих моментів підказав. Прошу наступний слайд, будь ласка. Це є з історичного музею міста Кракова, Польща, це є 18 століття, друга половина 18-го, початок 19-го. Так в музеї датують. Наступний слайд, будь ласка. Ну і от наостанок я хочу висловити подяку за співпрацю, за надану для опрацювання інформації таким науковцям, моєму науковому керівнику Святославу Володимировичу Терському, Тарасу Раку, Олегу Мальченку, Олені Шевченко, працівникам з музею Дніпропетровського Дмитра Яворницького, Державного історико-культурного заповідника Луцький замок, Відмантасу Айріні з Литви, Крістоферу Якобсену з Вроцлава, доктору Фреду Коху з Дрездену, доктору Крістофу Пом'єру з Парижу, доктору Свену Люкену та Бріджит Рейнке, Петру Котовичу, Петру Стрижу, Польща, Рут Браун, Джонатан Фергюсон, Грем Рімер, це є Великобританія, і Ніколасу Холу, також Великобританія. Дякую за увагу.
Дякую, дякую, чудова доповідь. Ну, вам.